Ну що ж, шановні, я вас усіх вітаю, з вами Імператор, та ласкаво просимо до мого основного каналу українською. І знову рубрика «Давай оглянемо». Ну так, я вже пояснював, що в минулій серії, що ми йдемо до 20-ї українізованої частини. Ще 5 буде 25, 50, 75, 100. А можливо і 100, подивимося. У нас на черзі Caribbean Crashers. Тобто, якщо я вмикав цю українську локалізацію, то ми отримуємо ось такий результат. Карибські руйнівники. Казали так, друзі мої, що ми потрапляємо до наших піратів Карибського моря. Тобто, у нас такий корабель. І оцей пірат, який ми будемо зруйнувати інші кораблі та зіткнемося на острови, на землю, щоб розграбувати, розмародерити, коротше кажучи, ми будемо закосплеїти Джека Горобця чудово, якщо чесно. То і тоді буде файно. Дуже файно. Ну, я радий, що у цій грі є українська локалізація, а ще й і назву ще українізували. Ось, у списку? Він потрапив. Ну, звичайно, що він у списку. Коротше, якщо він у списку, то тоді почнемо. Менше слів і більше справи. Все, погнали. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я усім кажу, щоб всі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та тиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику, а також панове, усі смачного. Фух, ну, хто їсть, хто не їсть, той голодним все, як завжди, буде радий. Так, я нагадую, що там... Ух ти, нічого собі, скільки тут. Ну, в принципі, така коротесенька гра. Нічого, рівень перший. Так. Так, що вона тут робить? Що залагануло? Коротше, ця гра, яка ми можемо зруйнувати у кораблі. Я ж казав, що можемо зруйнувати кораблі, якщо ні, то й нехай буде грець. Ото нехай буде так. І коли я у дитинстві грав в такі подібні ігри, та я ще й зруйнував усіякі замки, фортеці, а зараз зруйнуємо кораблі. Ну, буцімто як у флеш-іграх, а оце й зараз. Ну що ж, як буцімто треба шукати вразливі місця. Де ці?
Ага, тільки гармату сунув, а що? Саме. Ох ти, як сильно. О! Мінус паруза. Парози. Так, а якщо треба летіти вперед, ага. Та чорт, це що ніяк не може потонути? Ага, не долетів. Не долетів. Ото і падай. О, і тут ти останній залишився. О. Нормально. Нормально так. А що там? В другому рівні так, буде те ж саме. Ото якби я вперед. Уперед це зруйнував. О! Ще один. А ну якщо я попиваю. О! Все! Ого! Ви у халепі! Ой-ой! Ви у халепі! Падайте! Падайте, ідіоти! О, і тут і тут останній залишився. Ну і все! Все! <laughs> Все easy! Все easy, так а що саме? А, вони намагалися атакувати, просто отак от просто тупо сидять і все, і тупо офігіють, що я тут стріляю, витрачаю усякі снаряди на зруйнування оцих ворожих піратських кораблів. Реально все руйнується. Все руйнується, не даремно ж. Не даремно ж фізика розвивалася. Фізика падіння усяких будівель. Цих капітанів разом з ним заодно. Було б неважко узяти до цього заснування та зруйнувати все. Шкода, що тільки до одного було.
Та що ж ти будеш робити? Що як я не можу дістати? Ну. Ой, чудова робота. Ну, це як завжди, чудова робота. І що це за... Ще один неправильний корабель. Хто це збудував, а? Ваш майстер сантехнік. О. Зараз я буду затотикатися до всякого заснування. Ох ти! Ох ти, ну, вибачте. Але ваш корабель ось так руйнується, як картон. Чого? І цього черепа теж стосується. І цього черепа треба прибрати, а я думав, що череп це декорація. Та, ага, щось підозріло. Щось дуже підозріло. Ой. Я не те натискав. Ой. Ой, а що сталося? А я думав, що все. Гравітація цих парусів не подіє. Ой. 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 Ой, як гарно. Ой, як гарно. Ой, як гарно. Так. Так, і останній. І все. Ну і все. Так, це що? Ти знущаєшся чи що? Я, напевно, хочу пропитися. О. Пропитися то неможливо. Ой. Ой! Ой, як добре руйнується. Ой, як добре руйнується. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як добре руйнується. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте! Мінус паруси. Ох, як чудово! Там усякі пасажири тут бояться, що мої снаряди діберуться до них. Ух ти, ух ти.
Бабах. Давай, давай, давай. Ой, давай, руйнуйся. Ой, шкода, що цей шматочок корабля уцілів. З якого переляку. Ну, гаразд. Гаразд, буду приймати тільки заснування. Тобто вбити же задрав. Ну, нарешті. А я думав, що воно все ціле. Воно не розливе. Ні, треба далі взяти. Бо цього замало. Бабах. Бабах. О. Ай-яй. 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 А що таке? Ой, що ж ви тут ці нешановні пірати? Що ми тут? О, це так. Ой, два царя залишилося. О! Словеки були, ще й другий корабель загнали, нічого собі. Яка жалість. Нічого, я вас усіх посруйнував кого. Ви самі напросилися. Ви самі напросилися. Ой. Ой. Ця шапка капітанська вже й заважає. А що ці моряки? О, правильно, моряки, падайте. Ви самі цього захотіли. От тепер. О. Ох ти! Давайте зруйнуйтеся. І падайте нарешті. Bye-bye! Ха-ха! Нереально, чим швидше ми розтопаємо ці кораблі, тим швидше ми того генделика підемо та напухнемося ромчика. Ой, його-го, і пляшка рому. Все як завжди. І не такий острів скарбів, який ми захотіли. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А що здалося? А що здалося?
О. О. А що таке? Що, ваш піратський воєнний корабль пішов за тим направленням, яке ви все правильно пішли і попили, і тут. О-хо-хо-хо. Не то пірати, не то роблі. Та що ж таке, а? Та чорт! Да гаразд. Так, скільки тут у нас? Та, бо це запросто це не толку. На тобі. Все, устовбаємо цей корабель. Бабах. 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 Що, сподобалося вам? Ой. Ой. Ой, а що таке? Воу! Ой, як гарно! Ой, як гарно цього носа розтовбав! Ой! Що цей заважає? Бабах! Ну давай же! Ну давай же, давай! Давай, добиваємо його. Не зрозумів. А що це завис? А, фух, я думав, що все. Все. Він тупо висить у повітрі, ви ж розумієте? Він ж висить у повітрі. <laughs> Це ненормальний. Ненормальний висить у повітрі. Як так? Ой, нічого собі. От. Ой, як то пряче. Ой, як то пряче. Ой, як то пряче. Що? Ну, що сталося? Ну і що це таке?
Все. Тупо немає. Так, тупо їх немає. Ой, зараз буде складно. Але чого тут складного, якщо нам ще треба зруйнувати спочатку цього носа, а потім і по порядку. І ну геніальна така ідея. Геніальна така ідея. Бабах. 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 Ой, чого ти заважаєш? Чого ми заважаємо? А ну не заважаємо. Бабах. Бабах. Бабах! Та що ж ти будеш робити? Давай же. Ну. О, ну нарешті. Посипалося як картопу. Так, 13-й, що там? Оце який величезний корабель вони понабудували ці нетопірати. Його було важко зруйнувати. Його було б Ох! Що ж ти будеш робити? Ой, ви реально, ви тут бачили, тут майже 50 таких піратів, які хочуть штурмувати мій... Що ж ти будеш робити? Знову цей зависає. А, і пішов. Ж реально думає, що він все ще живий, просто тримається. І все. Ой. Фух, стих. Стих. Пах. Та що ж ти будеш робити? Я не дістаю. Ну і все, ти наступний.
Ох ти, нічого собі, це що таке, а? Оце ви таки уявляєте, що це за дредноут піратський, ну ви бачили? Ай. Як би по останній рівень візьму на прев'юшку того самого корабля, як я. І он ти такий пірат. На маленькому кораблі б'юся проти цього неправильного піратського дредноута. Або лінейного корабля. Ну, самі знаєте, як. Що, падає? Падає ваш корабель? Ну, звісно, що падає. Та чорт, цей заважає, який заважає. На. На тобі. Фух. Ох ти, нічого собі! О, вони підігнали ще один тритон. Ну нічого, на прев'юшку візьмемо. Ось так, на прев'юшку його візьмемо. Але тут, типу, воно таки, щоб не було ось якої траєкторії, щоб красу не зіпсувати. Уявляєте? Ось яку красу не зіпсувати. Ну що, готові? 70 снарядів, погнали. Найголовніше тільки фундамент. Фундаментик. Бабах. Бабах! Ой. Як добре цей їх дредноут руйну. Ох. Ох ти. Ох ти. Ох ти. Ох ти. Ох ти. Та що ж ти будеш робити? Ой, як гарно. Ой. Ой, а що? Да, гаразд, вони вижили. Вони вижили. Ти прикинь, вони одразу би вижили після такого ж випадку. Ага. Ще й піпа та попа залишився і все.
І навіть це, а кінцівки, там сюжетки, та і не буде. Все? І це все, що ми пройшли, тупо 15 рівнів і все? Що забирай? Ой, як це не цікаво. Я от думав, що всякі 15 рівнів. От я думав, що це легко, а я думав, що це буде хардкор. Але ні, панове. Я думаю, що всю гру ми пройшли за 20 хвилин мого життя. Я зруйнував усіх піратських кораблів ворожих. І все тупо я поплив у самий захід сонця. Ну, гаразд, це ми і покінчимо, якщо так. Ну, гаразд, все. На цьому і зупинимося. З вами був Імператор, тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися оці відеоролики. А також слайте дані відео усім друзям в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу в TELEGRAM, за посилання в описі або за QR-кодом, як ви бачите на екрані. Також підписуйся ще у офіційну групу ДИСКОРДі, яку теж побачите за посилання в описі. І за посилання в описі можна підписатися ще на мій TikTok та ІНСТАГРАМ. Усім дякую за перегляд, пані та панове, усім хай щастить і усім покида!